Чи добре, шукаючи себе, братися за кілька діяльностей та перескакувати з однієї на іншу? Про що це? Дякую. Давайте одразу розберемось з тим, що ми в своєму житті перебуваємо одночасно в дуже багатьох ролях. Донька, син, дружина, чоловік, хлопець, дівчина, тато, мама і так далі і тому подібне. Тобто в нас є у всіх багато життєвих ролей. Фактично ми, будучи одночасно в різних ролях, ми вже перебуваємо одночасно в багатьох паралельних процесах. Тобто виходить, що ви в різні періоди дня, тижня, місяця постійно чергуєте свої ролі. І з точки зору вашого етапу життя, чи взагалі вашого життя, виходить, що ви одночасно перебуваєте в багатьох процесах, в багатьох сферах і так далі. Але ж є один момент. Момент полягає в тому, що ви не робите всі ці процеси одночасно, тобто ви їх перерозподіляєте в часі. Зараз одне, потім друге, потім третє. Тобто ви їх чергуєте один за одним. І далі, згідно своїх пріоритетів, цілей, завдань свого життя, ви, власне, ту саму пріоритетність і визначаєте. І коли ви запитуєте, що берете за кілька діяльностей і перескакуєте з однієї на іншу, то давайте будемо тепер звужувати трішки нашу таку рамку. Так? Спочатку ми говоримо про широкий підхід і погляд на все життя. Ось є ви, ось є ваші ролі, ось є ваші сфери життя. І одна із цих сфер життя є ділова. Давайте назвемо її ділова. Хтось працює найманим працівником, хтось самозайнятий, хтось підприємець, власник бізнесу, керівник і тому подібне. В кожного є свої завдання в рамках того, чим ви займаєтеся. І тепер деякі люди ведуть один проєкт, деякі працюють на одному робочому місці, деякі на двох, трьох і тому подібне. І навіть тут ми маємо той самий принцип. Ви, займаючись кількома проектами, ви їх чергуєте, ви зазвичай не робите їх одночасно. Так, іноді бувають винятки, іноді бувають якісь нетипові ситуації, але загалом зазвичай ви перебуваєте типово в, в межах одного періоду часу в одному проєкті, в одному процесі, в одному завданні. Знову ж таки, ми говоримо про пріоритизацію. Таким чином, коли ви говорите, що беретесь за кілька діяльностей, перескакуєте з однієї на іншу, то ви це робите як? Ви прагнете перескочити, тобто вести паралельно три процеси, вести паралельно три процеси і просто бігати з одного на інший? Чи ви зараз займаєтесь одним процесом, потім займаєтесь другим, потім третім? Ніщо не добре і не погано. Питання, наскільки це вам відповідає, наскільки це вам реально і можливо реалізовувати. І найголовніше питання, а що це вам дає? Навіщо вам бути одразу в кількох видах діяльностей? Навіщо? Ви маєте відповідь на це запитання? Тому що можна комбінувати будь-які ситуації. Можна брати крайність, ви лише одним займаєтесь, можете брати другу крайність, ви займаєтесь десятьма проектами одночасно.
І дехто робить одночасно в прямому сенсі цього слова, тобто в рамках, там, наприклад, години, він постійно скаче з одного на інше, він просто виснажується, вигоряє, ну, просто витрачає всі свої сили, він в такому ритмі, в такому темпі знаходиться, що його нереально витримати тривалий період часу. І так і відбувається, людина з певним часом втомлюється, потім виснажується, потім вигоряє і тому подібне. До речі, нещодавно створив новий свій курс, міні-курс про вигоряння. Якщо ви відчуваєте, що ви виснажені, десь у вас були ситуації, де ви втрачали більше ресурсів, ніж отримали віддачі, і не знаєте, як стабілізуватись, то цей курс може бути вам цікавий. Опис буде під відео, посилання на курс на опис під відео. Продовжуємо нашу тему щодо паралельних видів діяльності. Отже, ота друга крайність. Як ви її реалізовуєте? І хочу відзначити, що як один варіант, так і другий, так і якісь проміжні версії, вони не добрі і не погані. Бо ви питаєте, чи добре шукати? Ви, ви намагаєтесь оцінити. Я не можу за вас це оцінити, тільки ви це можете оцінити. І ця оцінка, можливо, адекватна лише тоді, коли ви розумієте сенс, навіщо ви це робите. Хтось робить три справи паралельно, ну, умовно паралельно, тому що чергує, веде різні проекти. І йому так нормально. Це, можливо, в контексті його поточного етапу життя і все йому там влаштовує, все відповідає. Або в нього зараз такий період життя, або він так свідомо взяв на себе такі зобов'язання. А хтось веде один проект. Він розуміє навіщо. Тобто немає ідеального вірного варіанту. Є ситуація, де ви розумієте сенс своїх дій і де ви їх не розумієте. Якщо ви питаєте про те, брати одночасно кілька проєктів чи вести один, то розберіться для себе з відповіддю на питання навіщо, що це вам дасть, до чого ви приведете, що ви хочете отримати, яких ефектів ви прагнете досягти. Бо дехто веде проекти для того, щоб показуватися, знаєте, таким сильним, таким ефективним, таким, ух, все можу, все візьму і все потягну. Ну, до пори до часу, тому що ми не безмежні, наші сили не безмежні. Так, і ми рано чи пізно ми виснажуємося. І це доказування, цей режим боротьби постійної, він, на жаль, приводить до, ну, негативних наслідків, м'яко кажучи. А хтось свідомо перебуває в такому стані, веде кілька проєктів, для нього це свідомий вибір, і він розуміє, навіщо він чергує коректно, грамотно це, немає проблем. Він залишається в ресурсному стані і йде далі, досягає того, що йому важливо. Коли ми говоримо про ситуацію, де ви шукаєте себе, то, ну, як на мене, як на мене, є сенс робити це послідовно. Перший момент – послідовно. Можна розглядати це як принципи, робити, тобто досліджувати себе, де я можу реалізуватись, де мені зручно, де виходить, де не виходить, послідовно. Тому що якщо ви будете одночасно вести кілька нових справ, то ви маєте витрачати надресурс, тому що будь-яка нова справа потребує від вас дуже багато зусиль на старті.
Згадайте себе, коли ви щось нове вивчали, нова навичка, новий якийсь підхід, нова, новий інструмент, ви робите перші такі, знаєте, незручні такі е, хиткі кроки. Вони незручні, тому що треба кожну, кожен крок, кожен рух треба свідомо відслідковувати, щоб не помилитися, бути сконцентрованим і тому подібне. Тобто дуже багато витрачається енергії на це. Якщо ви не освоїте справу повноцінно, ну, скажімо так, достатньо для того, щоб зрозуміти, що вона вам виходить, що ви можете створювати результат, робити це достатньо ефективно, і вам це цікаво. Якщо ви до такого рівня її не освоїте, у вас немає шансу зрозуміти, вона ваша чи не ваша. Чому я так кажу? <clears throat> Тому що коли ви починаєте щось нове, вам недостатньо зробити один, два, три кроки і казати, о, це не моя справа або це справа моя. Я думаю, у всіх вас були ситуації, де ви вивчали щось нове в своєму житті, і спочатку не виходило. Дуже приємно, коли не виходить, дуже мотивує. Не мотивує. От тому потрібно досягти певного достатнього рівня володіння навичками в певній сфері, щоб була можливість адекватно оцінити, це справа моя чи справа не моя. Бо ви тільки починаєте, а, не вийшло, йдемо далі, не вийшло, йдемо далі. Це може тривати вічно. Часто буває так, що людина починає отримувати радість, задоволення, вона в кайф займається певною справою тільки після певних етапів здобуття відповідних навичок. Ви вчились кататись на велосипеді. Дуже виходило перші рази, збиті коліна, лікті і тому подібне. Дуже раділи з цього? Я думаю, що не дуже. А от коли ви вже навчилися кататись на велосипеді, неважливо, автомобіль, мотоцикл, там, що в кого, самокат, ролики. <clears throat> Ви коли навчилися, ви почали кайфувати від процесу, ви перестали задумуватись, як то там робити рухи, куди повертати, як тримати рівновагу чи перемикати передачі в автомобілі. Ви перестали задумуватись над цими технічними моментами. Ви почали бути зосереджені на процесі, який дає вам задоволення. І коли хтось їхав на механіці, на автомобілі, перший раз, це був жах. <laughs> Я пам'ятаю свій досвід, це була школа, здається, десятий чи дев'ятий клас. І ми там, значить, займалися водінням, там була вантажівка, газон. Старий автомобіль вантажний. п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, хто знає. І моя перша поїздка була, значить, це була вже пізня осінь, випав сніг, вже слизько. І ми виїжджали з двору на гірку. Я сиджу за кермом вперше. Коробка механіка, ну, старий автомобіль. Щоб перемкнути передачу, потрібно було два рази витиснути зчеплення. Перший раз нейтральна, другий раз друга. Я сиджу, два рази зчеплення, перемикання передач, тримати кермо, виїжджаєш до гори, бачиш, лише сніг падає і все. <laughs> Тобто, ну, це, це тут мало приємного, так, м'яко скажу, мало приємного. А вже потім, коли все виходило, коли все від, відпрацював, тоді, тоді поїздка приносила задоволення. І так будь-що.
Тому важливо досягти певного рівня достатності знання справи, щоб ви могли повноцінно оцінити відповідність цієї справи вам, вашим здібностям, вашим сильним сторонам і так далі. А скакати на кілька справ, повноцінно не освоюючи окрему з них, кожну окрему з них, ну, це, я вважаю, невигідний підхід і невигідна стратегія для вас. Це моя особиста думка. І я тут опираюсь і на власний досвід, і на досвід сотень кейсів, які я вирішував з цього приводу в своїй практиці. Дійсно, тут потрібно вибрати певний період часу, відстань в прогресі, пройти його і тоді повноцінно оцінити. А якщо ви не закінчуєте цей процес, цей шлях, а ваша оцінка буде некоректна, м'яко кажучи. А паралельне поєднання кількох справ, це значить, що ви будете внад, надзусилля вкладати, надресурси витрачати. Ви просто дуже швидко втомитесь, в кращому випадку, а потім можете виснажитися і вигоріти. І чим це закінчиться? Не на вашу користь точно. Ось тому ось я так бачу цей підхід і такі бачу мінуси, якщо його впроваджувати, так і робити щось паралельно, особливо на старті, на початках, особливо пізнаючи себе. Уявляєте, скільки разів ви слоїте один, один фактор на інший. Виходить настільки складна ситуація, що з нею впоратись вам буде досить складно. Потім досить складно. Далі, <clears throat> про що це говорить? Це говорить про те, що ви швидше шукаєте вражень, емоцій, можливо, щось хочете комусь довести чи собі довести. У вас немає завдання насправді пізнати свої сильні сторони, насправді знайти свою справу. У вас є завдання створити ефект. От я ще тут, ще тут, ще... А бачите, скільки, скільки я тут справ веду багато. Ух, який я молодець. Це одна з можливих причин, так, яка спонукає, значить, от займатися одночасно кількома процесами, особливо на старті. Інша справа, коли вже знаєте їх, володієте, ви там чергуєте чи поєднуєте, це вже робите свідомо. На старті це відбувається, ну, теж свідомо, тому що ви кожен крок, кожну дію, кожен рух продумуєте. Але цей підхід, він невигідний, м'яко кажучи. Невигідний підхід. Ось одночасно вам дав зворотній зв'язок по вашому запитанню і бачення, як можна було б діяти, і мінуси, які ви отримуєте, якщо будете діяти з подібним підходом. Одразу зазначу, що немає універсальних правил. Ви маєте те, що чуєте, перейняти на свій досвід, перевести в практику, щоб на власному досвіді пересвідчитись, як це у вас. Це для вас зараз були вказівники. І те, що може зекономити ваш ресурс, ваші сили і енергію. Наскільки це вам відкликнеться, вам потрібно це перевірити на власній практиці. Тому, перше, що важливо, резюмую. Дійсно важливо шукати себе, не зупинятися в цьому процесі. Друге, можете вибрати кілька видів діяльності, кілька сфер, щоб ви розуміли спектр, куди я можу рухатися по житті, які варіанти я можу в майбутньому обрати. Вибрати не значить запустити всі одночасно. Третій крок – вибрати одну і з неї почати.
Досягти певного прогресу, оцінити і тоді робити коригування. Моя, не моя. Може бути так, що ви на старті зрозумієте, що воно точно не ваше. А може бути так, що в принципі цікаво, але ну, є питання, не все зрозуміло. Важливо прийти до певного достатнього рівня освоєння справи і тоді робити повноцінні висновки. Якщо вона не ваша, ви робите <clears throat> висновки, берете те, що вам підходить з неї, і йдете в наступну сферу, в наступну справу. З іншого боку, є різні по об'ємах, по масштабності справи. Якісь справи можна робити тільки одну, а якісь можна робити дві, можливо, три. Тобто вони не настільки об'ємні, не настільки потребують від вас сил, ресурсів, знань і тому подібне, часу. Тому тут теж треба дивитися і враховувати ті фактори, які були названі, але й дивитися гнучко, наскільки ви здатні справитись, тобто ваша особистість, наскільки вона багатогранна і ресурсна на цей момент часу. Це теж фактор важливий. Які справи ви вибираєте, теж важливий фактор. Ну і той загальний принцип, який раніше був озвучений. На перетині цих трьох складових ви зможете віднайти свій оптимальний варіант, свою оптимальну комбінацію. Бажаю в будь-якому випадку вам реалізувати, знайти своє, свою справу життя. Цей пошук того вартий, і важливо рухатись вперед, не зупинятися, відкривати свій шлях, відкривати собі своє життя і реалізовувати наповну свій потенціал, чого вам і бажаю.